Вітаю вас, дітлахи, і запрошую на дуже цікаве відеоспостереження. Подивіться, дітлахи, де я знаходжусь. Я знаходжусь біля ось такого куща, на якому ще зовсім немає ніяких листочків, бо зараз березень місяць. Але ж навколо і біля цього куща дуже чутно голоси співи птахів. Послухайте їх. А яких птахів ви бачите? По-перше, тут є годівнички. Ось вони. По-друге, біля цих або навколо годівничок дуже багато птахів. Це горобчики. Бачите, як вони снують туди-сюди, стрибають і співають. Але ж я хочу звернути вашу увагу, діти, ось на цього чорного птаха з жовтим дзьобом. Діти, це ж шпак, перелітній птах, про якого я вам нещодавно розповідала. Подивіться, він більший за розміром, ніж горобчики. Він чорний, з маленькими білими краплинками, а його дзьоб, його дзьоб, він не такий чорний, навпаки, він світлий, сіро-жовтий. У шпака є дві ніжки, крила, хвіст, маленька голівка. Шпак цікаво співає. Він зараз підспівує нашим горобчикам. Бачите, він відкриває дзьобик. Шпаки можуть повторювати голоси інших птахів. Може, і цей шпак повторює голоси кого? А ось цих горобчиків. Діти, я не просто так звернула вашу увагу на шпака, а для того, щоб ви вже знали, що перелітні птахи, ось, наприклад, ці шпаки, вони вже повертаються до нас, до України. А чому вони повертаються? Тому що вони комахоїстівні. А вже потеплішало і з'являються перші комахи. Черв'ячки, метелики, божі коров, корівки, солдатики, різні жучки, павучки. І цим перелітнім птахам є що їсти. Подивіться, ось він, шпак, повернувся до нас, а ось навколо нього літають маленькі горобчики. Вони ніби забавляють його, але ж вони відрізняються і за розміром, і за кольором. Боюсь підходити ближче, може, шпак улетить. Я думаю, він тут сів не просто так. Він шукає комах.
Ось який він, цей гар- гарненький, чорненький шпак, який вже ось, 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 ось полетів. Ну що, шпак, кажемо тобі до побачення, до нових зустрічей.